Усім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо, але ми сьогодні також шиємо, так як в попередньому відео. Кому цікаво, заходьте в, в, на мій канал, і там е, в меню відео є попереднє відео. Також я розміщу вам посилання, вверху зараз з'явиться, на попередній мій майстер-клас по пошиттю футболки. Футболка адаптивна. Сьогодні буде інший спосіб, який ми будемо використовувати за рекомендацією швейної роти, тому що попередній мій майстер-клас їм не зайшов. Був забракований <laughs> коментарями. Вчора в мене був трошки перекос, що не сподобалось їм. Той метод більше підходить для оверлока. Ось, тому що там залишається ось цей край, і він може сотатися. Цей спосіб, який в інстаграмі чомусь розміщений, я не користуюсь інстаграмом, і мені складно зрозуміти. В принципі, зрозуміло, але треба було, щоб на ютубі був гарний відеоурок з цієї теми. Я так думаю, якщо ми щось розпочинаємо, хочемо, щоб до нас долучались, значить ми, ми це швейна рота, робимо якісний майстер-клас, тому що є запити, і я працюю по цих запитах, і я собі не придумала шити, а в мене є конкретно запити на ці, на ці речі. Ось. Далі. От у нас є не пошита ще оця тесьма. Ми її маємо пришити до верхньої частини рукава. У мене залишився перед, інші частини я вже пошила, і бокову, і верхню, тому що я тренувалася. І сказати, що в мене вийшло ідеально, то ні. Було би краще, щоб зняв це той, хто професіонал, і показав, як це робиться. Але у них немає на це часу, зате є час на зустрічі і збори. Так, далі йдемо. <laughs> Це вже в мене розмовляє нехороший цей, тому ми це відкинемо, будемо працювати. Так, беремо наші булавки і беремо нашу тесьму, яку ми заготовили. І ось так її відкриваємо виворотньою стороною. Ми до лицевої сторони футболки притуляємо, щоб зробити ось такий маневр. Ми це обгорнемо ніби як, бачите? А щоб це зробити, є три етапи. Перший етап: ми прошиваємо ось цю сторону разом з футболкою, залишаючи ось тут один сантиметр на початку, для того, щоб ми зробили гарний потім загин там. І акуратно все зараз сколюємо булавками. Спочатку є початок роботи, сколюю і кінець, щоб ми потім розподілили залишок. Тут також один сантиметр залишаю для зшивання бокової частини. Ось.
Так, щоб нам все було гарно і всі були задоволені, знімаю цей шматочок. Так, і беру центр, де в мене цей шов, саме перехід на рукав, теж сколюю його і далі вже працюю з частинами. Цей раз я відкроїла трошки більше. У мене вже оця тканина йде правильно, а ця трошки на футболці натяжко і, можливо, так і добре, бо воно вже нікуди не дівається. Так, сколюємо ми цей край і будемо прошивати з вами разом. Я люблю все робити в онлайн режимі, тому ось так скололи ми і прошиваємо. Я цей раз зробила, що вам буде все гарно видно, як ми шиємо. На ширину лапки я прошиваю. Так ставлю, щоб в мене, бачите, край йшов по лапці. Беру закріпку, роблю на початку і шию, проходячи це по борту лапки. Так. Забираємо все знизу, щоб нам нічого не заважало. Тут потовщення. Ось. Ми доходимо до сторони, де там знизу я відчуваю, є ось так шию досюди закрила і все, відрізаю ниточки, щоб вони мені не заважали. Далі, що ми робимо? Далі ми маємо ось ці краї зробити. З одного і з іншого боку я їх зложую навпіл, лицевими сторонами всередину. Ось, я по виворотній стороні прошиваю на ширину лапки теж, тому що десь приблизно на ширину лапки я залишала край. Все, закріпила я з двох сторін, як і в попередніх варіантах. Там був трошки такий лайфхачеський спосіб, <laughs> але, бачите, треба більш ретельніше докласти зусиль, щоб саме на швейній машині можна зробити якісні, якісний виріб. Ось так. Ось ми другу сторону прошиваємо.
Не забуваємо робити закрепку. Закріпки. Ось. Так, тут я вже не зрізаю кутик, я просто вивертаю і допомагаю ножицями. О, щоб у нас гарний кутик вийшов. І з іншого боку теж вивертаю, і вже, навіть якщо не швея, то я думаю, і так важко зрозуміти людині і це все виготовити. Тоді повстає питання, навіщо це людині робити. Але якщо є волонтерські місцеві запити, ось це є необхідність цього робити. Тут, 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 дивіться, вивертаємо ось так цей край. Його треба перевернути всередину, і вийде ось така класна річ. І дивимося, щоб цей і цей край співпали. Пробуємо пальчиками, щоб воно все лягало однаково. Так, скололи. Ту ж саму маніпуляцію робимо тут. Ось. Я вважаю, що ми теж робимо важливу справу з дівчатами, тому що не встигає одна організація «Швейна рота» забезпечити всіх своїми виробами. Так, і ось так. Цей ми край весь підгинаємо і вирівнюємо, щоб бажано не видно було попереднього шву, який у нас тут є. Ось. Таким чином ми ховаємо край футболки всередину і краї загинів. Ось. Це такий спосіб для швейної машинки. Попередній, я кажу, більш оверлочного зразка. Ну, звісно, оверлоком простіше це все зробити і, можливо, і швидше. Але <clears throat> даний шов, який я робила, не сподобався. Говорять, що буде сутатися. Так, ще булавки такі, як дуб. Ось. І дивимося верхня точка рукава, щоб воно все гарненько було. Підносимо наш край.
Так, є. Вже скільки перез... перезаколювала, переробили ці булавки, що не хочуть працювати. Бо вже купити собі щось якісніше. Так, є. Можна сказати, ну, ховаємо всі ці кінчики. Ставимо шити. Ну, тут в мене трошки виходять то одна сторона за рамки, то інша буває. Я стараюсь зі всіх сил, але бачу, що оверлочним способом, певне, було би краще. Ну, давай, давайте. Ну, що, бачите, не хоче шити, бо вона така в мене примхлива трошки. О, пішли. Ось таким способом прошиваємо, забираємо булавки по ходу роботи. Зараз побачимо, що у нас на другій стороні вийшло. Чи попадало, чи не попадало. Так. Стараємося нуль п'ять, нуль три, ось так, щоб не з'їжджало. Бачите, в одному моменті з'їхав. От я беру цей момент і прошиваю ще раз. Ось такі справи. Показую все, як є. Ще раз проходжу, щоб співпасти з тими швами, що були. Ось так. Все відрізаємо впритик, щоб нічого не висіло і не торчало. Початок. Все. Наша робота готова. І готова вже до пришивання липучок моя футболка. Ось. Покажу вам. Любить падати в мене.
Катушка велика, а машинка предназначена для малих катушок. Так, ось. Ось так у мене вийшла наступна футболка. Зараз буду пришивати липучки і зроблю знову ж вам <clears throat> такий огляд і фотографію. Ось. Ось так виходять шви на боках. Бачите, тут втекло, там з'їхало. І мені більше подобається, звісно, попередній варіант. Що робити? Покажіть тоді, хто буде дивитися Швейна рота, як це робити, щоб все було ідеально. Я думаю, що це можливо. Бачите, то тут там десь зійшло, то там зійшло, я не знаю. У мене виходить ось так. Той метод мені подобався трошки більше, тому що раз і готово. Вже я сама заплуталась, яким способом мені краще робити. На цьому, друзі, все. Викладу це відео. Вчора була трохи засмучена, але як є. До нових зустрічей. Пока-пока.